Всім привіт! Сьогодні я розкажу про унікальний світловий профіль P L сорок від Алютат. P L сорок – це унікальний фарбований світловий профіль з лінією шириною сорок міліметрів. Він створює широку неглибоку нішу, в якій розташовується світлова лінія. Профіль може бути чорного або білого кольору, що дозволяє вам вибрати оптимальний варіант для вашого інтер'єру. P L сорок можна вклеїти від однієї до чотирьох лед стрічок. Ми рекомендуємо вклеювати дві стрічки в чотирьохсантиметрову світлову лінію, оскільки цього достатньо для освітлення та створення рівномірного пучка світла. Але такі питання необхідно попередньо оговорювати із замовником. Полікарбонатний світлорозсіювач LED сорок втоплений на одинадцять міліметрів від натяжної стелі, що відповідає висоті вставки джі сім. Вона може бути як білою, так і чорною. З профілю P L сорок можна створювати різні конструкції та обриви. Конструкції можуть бути різної форми. Для того, щоб створити обрив, вам знадобляться торцеві акрилові заглушки. Процес монтажу дуже простий та займає мінімум часу. Зараз ми покажемо, як правильно зарізати профіль та LED сорок. Для ідеального стикування краще всього зарізати розсіювач LED сорок одразу в профілі. Черговість монтажу наступна. Основна торцева заглушка, лед стрічки, LED сорок, монтаж полотна, декоративна торцева заглушка, вставка джі сім. Чорний профіль P L сорок рекомендовано використовувати з тіньовими рішеннями Алютат для створення сучасних інтер'єрів. Ми розглянули всі важливі моменти P L сорок від Алютат. Створюйте стильне та функціональне освітлення в натяжній стелі. Використовуйте унікальне рішення, щоб здивувати вашого замовника. Підписуйтесь на наші канали, щоб дізнатися більше про продукти Алютат. До нових зустрічей!